Мої вітання усім. Це чудовий недільний день, сонячний день. Сподіваюсь, у вашому місті, там, де ви живете, також сонячно і яскраво. Дай Бог. Я зачитаю уривок з Євангелія від Марка, відомий уривок, а комусь і невідомий, тому я розміщу текст біля цього відео. Так ось, коли Ісус утихомирив бурю на морі, Він звертається до учнів із такими словами: Чому ви злякалися? Чому ви все ще не маєте віри? Перелякані, вони казали один одному: хто ж він такий, що навіть вітер та море підкоряються йому? Нагадаю, що євреї вірили, що такі стихії, як вітер і море, підконтрольні лише Всевишньому, більше нікому. І звертаю вашу увагу на ось це слово «навіть». Кожен з нас в житті переживає різні труднощі, проблеми, кризи і тому подібне. Ось це слово «навіть», воно дуже надихаюче. Якщо навіть те, що над чим ми не маємо влади, воно підкоряється Христу, то тим більше наші земні труднощі, катаклізми, кризи підконтрольні йому.